Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному ранковому прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які, як завжди, об'єднують надзвичайних українців, які тримаються зараз, тримаються з останніх сил, тому що у нас і немає інакшого виходу. Рано чи пізно в країни є вихід. Або здатися, або триматися. Українці вибирають триматися. Триматися, тому що тільки це забезпечить нам майбутнє. Ну от ви знаєте, якось я протер очі і, можливо, неоковирно сказав. Майбутнє залежить від того, станемо ми на коліна зараз, здамося або протримаємося. Потрібно триматися, тому що народ, який тримається навіть з останніх сил, має шанс. Народ, який став на коліна, там не про шанс мова, його просто ніхто не жаліє. Переможені країни в історії, я вам як історик кажу, а колесо історії повертається ось так. Переможні країни ніхто ніколи не жалів. Народи переможних країн ніхто ніколи не жалів. Пані Ганна Саксон і пані Марися Бросук з знаменитою п'ятірнею, дякую рідні, що ви мене підтримали в чаті. Ласкаво просимо в українські сокиряни, традиційне прохання підписки. Ми йдемо до межі сімдесят тисяч підписників, зараз у нас шістдесят вісім тисяч чотириста шість підписників. Я дуже прошу, допомагайте рідні, хто ще не підписаний. Лайки, вподобайки, коментарі, е- більше шести слів і низький уклін тим людям, тим людям, які допомагають донатами. Особливо я вдячний пану, який в п'ять ранку надіслав донат. Пан в п'ять ранку надіслав донат. От я цьому пану, який в п'ять ранку надіслав донат на допомогу, дуже-дуже вдячний. Вклоняюся всім, хто допомагає. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Дуже прошу, допомагайте потрошку, помаленьку. Працює на совість. Вчорашній стрім тридцять п'ять хвилин, тридцять п'ять чи тридцять сім хвилин стрімив. На відміну від інших блогерів, які десять хвилин, дев'ять сорок п'ять полили водичку і пішли з були. Ні. Прямий стрім «Українські сокиряни», серйозний аналітичний стрім. Починаємо. Що у нас? У нас заява Лукашенко про те, що він розуміє, що території, які відійдуть від України, яка Україна, можливо, буде змушена віддати Росії, це болюча тема. Він каже, віддавати території – тема болюча для любої держави, я це зрозумію. Але, на його думку, українці на тимчасово окупованих територіях самі вирішать, з ким бути. Або з Росією, або з Україною.
Він сказав, не треба турбуватися. Українці на окупованих територіях самі вирішать, з ким бути, з Росією або з Україною. Така заява Лукашенка. Він сказав, що все рівно після закінчення війни Росія і Білорусь будуть практично єдиними, хто реально буде допомагати відбудовувати Україну. Така заява батьки диктатора Лукашенко і, і, і. Можете коментувати, можете писати. Я тільки озвучив те, що сказав Лукашенко. На мою думку, питання повернення територій – це не те, що болюче питання, це надзвичайно болюче для нас питання, тому що там кожен метр политий українською кров'ю наших хлопців і дівчат з Зе Се У. Ну а хто буде вирішувати? Я скажу, рано чи пізно ми повернемо усі території. І я вірю, рано чи пізно Україна буде великою державою, і території повернуться в Україну. Ну а ви пишіть, коментуйте. До речі, засвітилася консерва Колєснікова. Колєснікова, пам'ятаєте, коли звільнили білоруських в'язнів, наші журналісти на випередки пішли брати інтерв'ю в Колєснікової. Така білоруська опозиціонерка, жіночка, блондинка з короткою зачіскою французькою, вона говорила багато про що, тільки не про Україну, і навіть не подякувала Україну. А потім поперла чогось в Чернігові прес-конференцію робити. Я тоді сказав, що ця людина є завербованою Білоруським комітетом державної безпеки і буде робити шкоду Україні. І як в воду дивився. В тюрмі з Колесниковою попрацювали, вона не встигла приїхати в Європу і дає інтерв'ю західній пресі, да, Financial Times дала інтерв'ю, що з Лукашенком треба говорити. Лукашенко не такий поганий, каже Колєснікова, да? Він розуміє бізнес, він турбується про бізнес, він готовий відпускати політв'язнів, з ним можна вести діалог, тому їдьте в Білорусію і говоріть з Лукашенком, каже Колєснікова. Ну, ясно, що з нею в тюрмі попрацювали і на жаргоні спецслужб вербанули. І тепер в Європі вона буде просувати наративи Путіна і Лукашенко. Про Давос. Там Всесвітній економічний форум. На ньому центрально мало бути питання, що про Україну. Відсовується. На превеликий жаль, будуть говорити про Україну, але мало. Перше питання – це про Гренландію. Про Гренландію перше у нас питання, тому що Євросоюз стурбований подіями навколо Гренландії. Китай дав ноту протесту, китайський представник офіційно сказав, ми вимагаємо від С Ш А не спекулювати темою загрозу Китаю. Китай не загрожує ніякій країні, острову Гренландії взагалі, сказав китайський представник. Е, ну і е, на Давосі е, на Давосі представники Данії будуть просто уникати і розходитись по різним курсам з американською делегацією. Так що тема Гренландія на економічному форумі в Давосі номер один. Трамп сказав, що маховик санкцій економічних запущений і санкції по Європі починають працювати з сьогоднішнього дня. Як відомо, Трамп запустив економічні санкції проти країн, які проти США в плані Гренландії, а Європа запустила автоматично економічні санкції проти е, Сполучених Штатів Америки. Ось така от позиція. В Болгарії Радєв президент іде в відставку. Він сказав, що е, країною керують олігархи, і він хоче з цим боротися. Але, на превеликий жаль, на посту президента е, все, що міг, він зробив. Подає відставку і планує створити політичну силу і е, йти з нею на вибори. Е, в осени в Болгарії почалися протести, тому що правляча коаліція в парламенті приймала рішення буквально за секунди. От по Лукойлу, по заправкам Лукойлам в Болгарії прийняли рішення за двадцять п'ять секунд. Піднялись протести, і люди сказали, що правляча коаліція думає не про майбутнє Болгарії, а про збагачення і про роботу з олігархами, в тому числі і з російськими. Ось така позиція. Е, ну і е, по Україні, по Україні, по Україні. Е, Кулеба запропонував нам піти в ресторан. Так, Кулеба запропонував нам піти в ресторан. Колишній е, міністр закордонних справ Кулеба, е, лопаточник, да, який казав, що будемо воювати лопаточниками, зараз знову, скажімо так, биканув. Да? От він іноді як скаже щось, да, як цвяхом приб'є, да, до стіни. Е, він каже, ну що українцям, ну не треба пити каву вдома. Вибач, будь ласка, Кулеба, кава зараз дорога. Ти запитав, у кожного українця простого є вдома кава. Ідіть в магазин, в кав'ярню, сядьте, послухайте музику, попийте каву і пообідайте в ресторані, не пообідайте вдома. Підтримайте бізнес. Ви знаєте, я думаю, Кулеба, е, у кожного в українця є кава. Кава ж дуже дорога. Не кожен простий українець, пенсіонер на пенсію три тисячі може купити собі кави. А в ресторан пообідати, сходити, ви знаєте, в мене така, така уява, що вони просто не розуміють, в якому стані українці живуть. Верхні, жирні, головаті, такі як той Кулеба, лопаточник, ресторанник, да, вони ж не розуміють, що українці ледь виживають. Вони дивляться, яку крупу, ячку по шістнадцять гривень кілограм подешевше купити, щоб поїсти та погодувати ще тваринок, да, домашніх.
Знаєте, страшно. Ну і Танюша Ліберман. Є в нас Танюша Кароль, вона же Танюша Ліберман, танцювала, співала, казала, ми тримаємось, ми кохання, ми добро, і українці на неї накинулись. Ти ж співаєш на фоні світла, у тебе вдома світло і тепло, а у нас холодно. Танюшка почала огризатися, каже, це хейт, замовили. У мене вдома генератор, я заправляю за свої гроші, я так борюся, як усі. Ну і заява президента Зеленського, що буде удар по підстанціях атомних АЕС українських. Да? На даний момент е, знову цю заяву на ніч повторили, хоча експерти кажуть, росіяни можуть і не вдарити, тому що, не дай Бог, промах Іскандера чи Кінжала, і буде нова Хіросіма або новий Чорнобиль. Тому надіємося, що росіянам хватить глузду не ударити. Зеленський викликав Малюка, викликав нового очільника, начальника Ес Бе У Хмару, да, і надав їм е, задав завдання робити спецоперації е, в Росії. В Росії знову будуть спецоперації Ес Бе У, сказав президент Зеленський, їм не буде спокою. Попередив, да, у нас така традиція. Ми хочемо наступати, ми попереджимо росіян про наступ. Ми хочемо, щоб там робили диверсанти Ес Бе У чи ГУР. Ми попереджуємо, що нас там є диверсанти, будуть робити. Якось дивно, але як є, так є. Хто приєднався, пані Єлена. Доброго ранку, рідна дорога пані Єлена. Дякую за підтримочку. Що у нас? Ну, у нас в квартирі газ, у нас вибори. Вибори, у нас вибори. Ну, давайте скажемо про Юлю Тимошенко. Да? Юля Тимошенко, Юля Тимошенко, голова суду, такий е, прикольний суддя, такий він е, у, у, посміхається, такий комунікабельний, так говорить гарненько, да? Влупив, що блокування рахунків сім'ї Тимошенко. Юля кричала, це произвол, її однопартійці, там депутати кричали, ганьба, це часи Януковича повертаються. <clears throat> Вироком суду всі рахунки сім'ї <clears throat> Тимошенко заблоковані. Юля кричить, це хочуть де посадити, щоб моя сім'я не могла зібрати мені на заставу. Ну і про вибори. Я написав в заголовку «Вибори в Україні будуть у дві тисячі тридцятому році». Скажу вам, а можливо і у дві тисячі тридцятому році. Чому? <clears throat> Ну тому що виступив нинішній очільник Ц В К України і сказав, не треба нікуди поспішати. Не треба нікуди поспішати, вибори будуть, але не треба поспішати, бо багато виборчих дільниць розбомблені, списків виборців у нас немає реальних, старі не годяться, мільйони українців пороз'їжджалися по світу, як їх зібрати, задокументувати, поки що це не в наших силах, Не треба поспішати, голосування онлайн поштою, це будуть великі фальсифікації, потім об'являть вибори нездійсними. Коротше, він сказав, не будемо спішити. Да? Не будемо спішити, да? Ну, до дві тисячі тридцятого року. вісімсот мільярдів нам невідомо, хтось, хто дасть на відбудову. Війна закінчиться, відбудують до дві тисячі тридцятого року Україну, а потім проведемо вибори. І, до речі, про українців на окупованих територіях. Там дільниць не буде, сказав голова ЦИК. Хто захоче з них, приїжджайте на територію України, яка не окупована, і голосуйте. Себто влада, скоріше за все, не поспішає робити вибори. В дві тисячі тридцятому, так в дві тисячі тридцятому. Головне, щоб війна закінчилась і Україну що <clears throat> відбудували. Але чи згодиться з цим Трамп? Питання друге. Трамп наполягає разом з Путіном на негайних виборах президента України і заміни влади. А що буде далі, покаже час. І так, пані Ніна приєдналася. Пані Ніна приєдналася до нас. Доброго ранку, пані Ніна. Радий, що ви приєдналися, і дякую вам. Дякую шановному українському жіноцтву, яке підтримало мене сьогодні в чаті. Дякую за один з вподобайок. Велике прохання підписуйтесь, хто ще не підписаний. Ми будемо йти до помітки сімдесят тисяч підписників. Лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів і велике прохання. Хто скільки може, допомагайте донатами в такий важкий час. Я не берусь за хатні справи, я не берусь за господарство чи за якісь справи від слова взагалі. Я перше включаю старенький компик і починаю працювати для України, українського простого народу. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку. До нової зустрічі. Дякую за стрім.